Ну а далі, друзі, тема, яка актуальна насправді для всієї України, але на прикладі парку Шевченка в Києві хочемо поговорити про вирубку дерев. Чому, от, власне, знищують багатолітні зелені насадження, досліджувала Олена Квітка, і в яких випадках дерева в парковій зоні можна або навпаки не можна вирубувати. Олено, вітання тобі ще раз, розповідай.
Колеги, доброго ранку. Ну, це самий центр міста. Ну, мені здається, що центріше вже не буває. Парк Шевченка легендарний. Він був закладений ще у 1860-х роках, тому ви можете уявити, скільки люду взагалі за своє життя він бачив. Це унікальне місце. Також варто зазначити, що мені здається, що от в цій частині міста це чи не єдиний такий парк, який нині залишився. Це ділянка, яка ще не забудована, не закатана в асфальт. І це фактично, знаєте, для тих, хто тут живе поруч, це така справжня оаза, та й не тільки для тих, хто тут живе, а хто не живе в цьому районі, а взагалі живе в місті Києві. Тому це така, знаєте, оаза і порятунок. І ви знаєте, дуже прикро, коли приходиш сюди, бачите ось таку картину, взагалі не віриться, що така картина може бути в такому центровому парку. Ви бачите, ось позаду мене декілька пеньків. Це те, що фактично залишилося від дерев. І ми вчора були от на цій ділянці парку. Це така, знаєте, 1/8 його частина, і ми виявили 7 дерев. Фактично, ну, не дерева, те, що від них залишилося, це фактично ця основа стовбура, пеньки, які тут є, і видно по їх розміру, що це по деяким з них, що це були такі великі, кремезні, класні дерева, тому що в деяких випадках, як зокрема в цьому, це певно, що один з найбільших, який ми побачили, що він в діаметрі, цей пеньок, він доходить до метру. Ну і вчора ми тут були не одні, а разом з арбористом, який не раз працював, його звати Сергій Рубець, він не раз працював в цьому парку, він з колегами проходив практику в цьому парку, тому фактично знає рослинність і, зокрема, дерева цього парка. І він сказав, що середній вік дерев в парку Шевченка – це 60-70 років, це якщо говорити загально, але є ті дерева, які доходять до 100 років. Зокрема, можемо говорити про ось це дерево, яке було на цьому місці. І Сергій разом з нами, він також оглянув ось фактично цей пеньок, щоб, можливо, виявити, що могло стати причиною того, що це дерево пішло під ніж. Давайте послухаємо.
Тут частина коренів при стовбуровій зоні бачимо порожнини. Коріння виходить на доріжку. Тут могли перепланувати доріжку, це пошкодження, в принципі. Тут переріз показує, що тут ще достатньо було деревини для того, щоб воно само не впало.
Ну от бачите, що там є проблема в фактично в пристовбуровій зоні, ну а стовбур, в принципі, ще міг триматися. Але взагалі, зі слів спеціаліста, зі слів Сергія, цей парк, він не є якимось унікальний в сенсі загроз, які можуть, власне, впливати на дерева і на рослинність, тому що вони характерні для більшість парків Києва, тому що дерева тут можуть страждати і від шкідників, наприклад, златка ясенева, яка нині розповсюдження в великих містах. Дерева можуть страждати від ураження грибами, у них може бути пустим стовбур, може бути роздвоєння гілок, які, ну, за якими треба слідкувати. Ці роздвоєння гілок може призводити до того, що вони можуть впасти. Але це видимі загрози. От ми йшли і побачили це на дереві. Але є ще ряд загроз, так би мовити, прихованих, які вони спричинені рядом факторів. І в першу чергу це механічні фактори впливу на дерева, які саме, давайте послухаємо.
Великі дерева, які тут існують, для них основною небезпекою є саме перепланування доріжок і комунікації. Це призводить до гниття коріння, а потім до аварійного стану дерев, і на це звертати увагу потрібно постійно.
Друзі, перепланування цього парку було декілька років тому. Тут переплановували ось в ці, власне, алейки, тут переплановували комунікації, і це могло вплинути на дерева, а, власне, на коріння. Також тут є полив. Це полив, він, якщо він в сухий сезон, він дуже рятує газони, може рятувати дерева, але в деяких випадках може бути небезпечний, тому що дерева не люблять вологу, яка застоїться у випадку, якщо дренаж дуже плохий і поганий, і в такому випадку коріння також може загнивати. До того ж, сіль, якою посипають в холодний період, в зимовий період доріжки, також негативно впливає на дерева і на газованість. Все це вбиває ось наші дерева, і це, ну, фактично такі механічні фактори, а не природні явища, не шкідники, які впливають. І я думаю, що багато хто пам'ятає той випадок, який стався в парку Шевченка влітку 2024 року. Тут від буревію впало величезне дерево, здається, це був каштан. І ми сніданок також розповідав про цей випадок. На жаль, тоді загинула одна людина. І ось дерево впало, але, ну, першою причиною цього падіння був не буревій, а те, що у всього дерева величезного, старого, в нього вже не залишилося коріння, тому фактично йому не було чим чіплятися за цю землю, тому що коренева система – це головне, що є в дерево, через корені дерево живиться і тримається за землю. Якщо говорити про парк Шевченка в місті Києві, то цим парком опікується комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Шевченківського району міста Києва.
І саме це комунальне підприємство, воно є розпорядником долі дерев і взагалі всіх зелених насаджень, які є в цьому парку. Тому ми обов'язково направили запит і їм з питанням, що відбувається в цьому парку, чому ці дерева пішли під вирубку, яка причина, і ось яку відповідь отримали. Причина, через які дерева підпадають під видалення, це дерева аварійні, сухостійні, трухляві і ті, які мають пошкодження стовбура, дупла, тріщини, пошкоджені шкідниками або хворобами. Все це є причини, через які 34 дерева, на жаль, в парку Шевченка будуть зрубані. Таку цифру назвало комунальне підприємство. На місці них вони обіцяють висадити нові. Розпочати цю висадку планується вже весною 2025 року. І ось на місці цих дерев, яких вже немає в парку Шевченка, планують посадити дерева клена, дуба та платана.
Є і практика лікування дерев. Взагалі, наскільки це можливо в наших реаліях і, от, наприклад, безпосередньо в цьому парку?
Колеги, це правда, тому що дерева, вони, як і люди, як і тварини, їх можна діагностувати, проводити діагностику і лікувати. Ви знаєте, вчора ми поспілкувалися взагалі з унікальною людиною, з унікальним спеціалістом, дендрологом. Його звати Анатолій Кушнір, і він науковець кафедри ландшафтної архітектури та фітодизайну Національного університету біоресурсів та природокористування в місті Києві. І це людина, яка працює фактично з деревами і дбає про дерева вже більше, ну взагалі про рослини вже більше 30 років. Такі от він нас зорієнтував, що на кожен парк, кожен сквер він має відповідну документацію. В цій документації зазначена абсолютно всі рослини, види рослин і їх кількість, які є в тому чи іншому парку, якщо ми говоримо про парк. Так от, є певний порядок, за яким кожні 5 років має проводитися певна інвентаризація цих зелених насаджень в кожному парку, під час якої там спеціальна комісія визначає і оцінює стан рослин, зокрема і дерев. І от під час такої, ну, вона проводиться раз на 5 років, плюс до цього додаються ще сезонні роботи весною та восени. І от під час таких оглядів ось така спеціальна комісія, вона вже приймає рішення щодо стану, зокрема, дерева, якщо воно хворе, в якому воно стані, якщо воно вже лікування не підлягає, то саме ця комісія, вона видає так званий ордер на видалення. Так от, на думку науковців, проводити такі, знаєте, обстеження парків, інвентаризації – це дуже мало, тому що слідкувати за здоров'ям дерев, ну, фактично треба щосезону, постійно, тому що вони, ну, от я сказала, що вони хворіють абсолютно так Так само, як і люди. Так от, повертаючись до питання лікування. Лікування можна, але після відповідного обстеження. І от вчора разом з паном Анатолієм та його колегами, абсолютно, знаєте, безстрашними, Сергієм та Іваном, вони арбористи, вони вчора проводили дослідження, обстеження такого вікового ясеня на території Софії Київської. Так от, якщо хто не знав, як відбувається обстеження, то це ціла така, знаєте, спеціальна операція зі спеціальним обладнанням, яка вимагає просто спеціальних знань, спеціальної підготовки, практики, ну і спеціального спорядження. Тобто це не так просто, що ти підійшов до дерева, візуально його оцінив, сказав, що його там вже з'їдає шашель. Тобто це певна спецоперація, яка, ну, я не знаю, вимагає, знаєте, такого особливого підходу. І ми особливо, знаєте, з оператором були дуже вражені. І от тільки після такої діагностики можна вже вирішувати, лікувати дерево чи не лікувати. Але пан Анатолій зазначив, що чим старше дерево, тим лікувати його дорожче, ну і чим раніше виявлена ця хвороба, тим лікувати простіше. Як це можна зробити? Давайте послухаємо.
В залежності від складності ушкоджень, це може перш за все бути стабілізація крони шляхом очищення від сухих, ушкоджених, розросшихся там окремих дерев, балансування, закрити отвори від попадання надмірної кількості органіки і вологи, щоб не спровокувати подальші гнилісні процеси. Далі захистити, це чи не основне, територію біля дерева, де є фізіологічно активна коренева система.
Друзі, ну в розвинених країнах деревам навіть роблять томографію, щоб дослідити, в якому стані стовбур та коріння. В Україні такого обладнання, на жаль, немає. Друзі, я лише зазначу, що от також нам пан Анатолій сказав, що якщо одне і те саме дерево, є таке поняття взагалі як критичний вік дерев. Якщо одне і те саме дерево, наприклад, якщо воно буде рости в лісі, то його критичний вік – це 120 років. Якщо його помістити в парк, то цей вік знижується до 90, тобто його тривалість життя. Якщо воно буде рости просто на вулиці, на алеї, то його критичний вік становить 60. Висновок який? Що найбільші шкідники і загрози для дерев – це не шкідники і не природні явища, це люди.
Люди, це правда.
Колеги.
Як завжди.
І знаєш, з деревами така ж аналогія, як і з людьми. Вік залежить від того, в яких умовах живеш, на свободі ти чи ні. Спасибі тобі величезне, Олена Квітка з парку Шевченка, фактично центрального парку столиці.